Мене бісять звички успішних людей, про які ми читаємо в інтернеті. І сьогодні я вам хочу розказати про інші корисні звички, які вас дійсно замотивують, які вам нададуть багато енергії і просто піднімуть вас з дивану. Отже, я Наталія Клименко, срібний директор Livesta. Підписуйтесь на мій канал, і зараз буде багато цікавого. Отже, не секрет, я живу зараз з дітками в Литві, сама із Запоріжжя. Тому я тут подивилася, як живуть європейці, і деякі звички мене просто вразили, і я хочу їх внести в своє життя. Хоча я так зрозуміла, що деякі звички в мене вже є, я так дуже рада, тому хочу поділитися з вами. Отже, беріть листочок, ручку, будемо записувати. Бо я ніяк не вийду зі своєї ролі вчительки, бо я тут <laughs> дійсно працюю вчителькою. Отже, готові? Перша звичка – це ходити з подружкою на каву. Не просто сидіти вдома в кухні за цим ділом, а вийти в кафе, в красиве кафе, де красива музика, красива атмосфера, і просто посидіти хоча б на чашечку кави, поспілкуватися, поділитися враженням, розказати про щось своє, відволіктися, може трошки пожалітися там на якісь там справи домашні чи на роботі. Але це так відволікає, я вам чесно скажу, займається десь годинку-півтори. Але якщо це робити хоча б там один раз там, ну, на місяць, ну це дійсно дуже круто. Можливо, можна ще й частіше, мені теж таке <laughs> подобається. Тому запитайте себе, як часто ви ходите на каву зі своєю подружкою. Друга звичка – це ходити в басейн. Або у лазні, або в джакузі. Хтось скаже, ну це ти вже взагалі загнула. Скажу таке, я тут бачила, що у басейн ходять навіть прибиральниці з цієї школи, де я працюю. Тобто я побачила, їх там двоє, вони прийшли. Для них тут є, це курортне містечко, є невеличка знижка, так воно коштує похід 14 євро, а для них по 10 євро. Хтось скаже, ну там євро ж зарплати більші. Скажу чесно, прибиральниця отримує дуже небагато. Але це корисна звичка ходити в басейн, в джакузі, в лазні, удвох, або там ще з подружками, посидіти, побалакати, розслабитися. І це дійсно релакс і для тіла, зняти напругу. І це такий релакс просто поспілкуватися, і це дійсно дуже-дуже круто. От запитайте себе, як часто ви зі своїм чоловіком, чи може з подружками, як часто ви ходите до лазні, не просто десь там у когось на дачі там якась така своя збудована, а кудись красиве місце, кудись може поїхати в інше містечко, кудись зняти там на добу, можливо, номер і відпочити. Угу.
Ще одна корисна звичка: на свята, на вихідні їздити з сім'єю у інші курортні міста та відпочивати. Тут є така, ну, дуже класна традиція, що у дітей співпадають канікули із святами, родинними святами. Наприклад, на Пасху цілий тиждень дітки відпочивають. І що я побачила, коли ми жили у отелі, на День матері, дуже-дуже було приємно побачити, виїжджають сім'ями з мамами, яким вже бабусям десь там по 70-80 років, привозять їх на 2 доби десь приблизно в готелі і замовляють їм там спа, масажі, там різні процедури. І я бачила такі дійсно жіночі компанії навіть. Можливо, всі мамочки, всі дівчата там збиралися і їхали, своїм мамам робили подарунки, така жіноча компанія. І це було дійсно так приємно бачити, що родина привозить свою там стареньку маму і надає їй такі послуги, такий релакс. Ну, це дійсно круто. Інколи бачу на такі свята родинні всіми сім'ями, дітьми повністю заповнюються готелі, і там є і спа, і басейни, і масажі, і там різні кімнати дитячі, тобто вони теж відпочивають родинами. І це, дивіться, не один раз на рік, а навіть можна 4 рази на рік. А тепер запитайте себе, як часто родинами ви відпочиваєте десь, не в місті. Ну, дачу я не беру за приклад. На морі, там десь там в лісі. Як часто ви виїжджаєте в комфортний відпочинок зі своєю сім'єю? Саме комфортний, я не враховую ваш дачний там маєток. Ні. Це кудись в інший бік взагалі. Нема такого. Угу, дійсно. А ще розкажу про особисті тренування. Як часто ви відвідуєте тренажерний зал? Це може бути не <laughs> качатися, наприклад, для мене це важко. Це може бути не кардіо там, заняття, це може бути просто для жіночі або йога, або пілатес, або там якісь такі проста якась така гімнастика, де ну, і розслабляються м'язи, трошечки там і навантажуються, трошки зняти оцей, ну, наприклад, для мене для спини це дуже-дуже важливо. От як часто ви ходите в тренажерний зал? Тут є така звичка, і це дуже круто. Я рада, що я теж підписалася на таке мероприємство один-два рази на тиждень. Теж можу ходити і розвантажувати свою спину. І наостаток розкажу ще одну приємну звичку. Я познайомилася тут з однією жіночкою.
А що мені сподобалося? У них є така звичка. Вона каже, один раз на місяць, одні вихідні, ми відпочиваємо з сім'єю, хто як хоче. Ну там, якщо, наприклад, там батько з сином кудись їдуть, там, може, мама там сама, може, з донькою, може, вони там з друзями окремо відпочивають, хто як хоче. Одні вихідні вони відпочивають всі разом з сім'єю, кудись їдуть і роблять те, що хочуть діти. Куди хочуть діти, туди і їдуть. Просто для дітей, повністю вихідні для дітей. А третій раз вони їдуть із чоловіком разом і відпочивають там, де їм комфортно. Вони самі залишають дітей на бабусю і повністю самі виїжджають кудись в інше містечко, десь там повністю відпочивають. А четверті вихідні вони вже вибирають, ну, як воно там станеться, може якісь там плани ще, може до друзів, ну, такий відкритий у них вихідний. Тому до мене питання, чи взагалі відпочиваєте ви? Чи відпочиваєте ви не вдома? І це дійсно, я зрозуміла, це дуже-дуже круто, бо я себе піймала на тому, що ми весь час були в процесі. Дім, робота, дім, робота, дім, робота. І деякий час я себе ловила, що я була в такому стресі, в такому напруженні. Не могла навіть відпочити, кудись поїхати, бо всі зайняті, зайняті. Ми не планували відпочинок більш ніж один раз на рік. Тому для себе я взяла такі, знаєте, звички. Коли я відпочиваю, в мене вивільняється енергія, і я потім з більшим ресурсом долучаюся до роботи, я можу зробити набагато більше. Тому якщо робити маленькі паузи там, на годинку, там один-два рази на тиждень, або там взагалі вихідні поїхати на шопінг, то це дійсно тебе заряджає, це тебе мотивує і це вивільняє енергію, і ти її потім залучаєш максимально ефективно. Тому, будь ласка, пишіть мені, чи є у вас такі звички, які звички ви хочете в собі випрацьовувати. І, ну, мені цікава ваша думка. Хтось скаже: Наталка, ти мене бісиш, бо все це упирається в гроші. Якби були в нас такі зарплати, як в Європі, то ми б там дійсно теж там могли б собі дозволити. Але, дорогенькі мої, скажіть мені, якби ви кожного місяця отримували там 1,5-2 тисячі євро, ну, хоча, скажу, для Литви це занадто великі гроші, це <laughs> вони так не отримують. Ну, півтори – це взагалі дуже круто. Якби ви отримували 1,5 тисячі євро на місяць, а що б ви змінили в своєму житті? Хтось сказав би, одразу би закрив би там кредити, там повіддавав би все кому там свої долги, да? То, ну добре, далі. Ви б закрили таку дірку в своєму бюджеті, і що б ви робили далі? Ну, кожного місяця вам капає 1,5-2 тисячі, 1,5-2 тисячі ще капає. Що б ви змінили? Які б нові звички ви б додали? Чесно скажу, Трошки, може, хтось зараз підзавис, да? Бо ми ніколи не планували свої приємні звички, нове життя. Ми просто звикли жити на ті гроші, які ми маємо. І ми вже навіть забули, як можна, невже можна жити якось по-іншому. А от тепер увага, дивіться, я вам розкрию секрет. Згадайте 5 друзів, з якими ви спілкуєтеся. І згадайте, ну, приблизно порахуйте, який середній бюджет доходів, які середні доходи у кожній сім'ї, з якою ви спілкуєтеся. І ну, я так скажу, що в більшості ви середнє арифметичне 5 друзів, з якими ви спілкуєтеся. Отже, у вас і звички такі самі, у вас і стиль життя такий самий. Тому, якщо ви хочете змінити своє життя, покращити його, то, по-перше, пропишіть собі, які б звички корисні ви ввели б у своє життя. По-друге, це, можливо, трошки менше спілкуватися з тими людьми, хто вас не стимулює. А навпаки, та чого ти висовуєшся, та нікуди не треба, і там сиди всі, і так, і ти, так, як ти. А спробуйте спілкуватися більше з тими людьми, хто заробляє більше. Послухайте, про що вони говорять, як вони мислять, як вони планують, і вчіться мислити по-іншому. Отже, зрозуміли? Отже, дівчатка, якщо ви в собі відчули енергію, що десь я вас трошечки підчепила, що вам хочеться так жити дійсно, але ви не знаєте, де взяти гроші, то у вас є два виходи. Перше, ви можете чекати, коли держава щось змінить у нас, і кожна людина буде отримувати дійсно європейську зарплату. Ну, чекайте, потім мені напишете, коли це станеться. Другий варіант, ви можете взяти все в свої руки. Благо, ми працюємо дуже з класним продуктом. Це косметика, побутова хімія, це миючі засоби, це те, чим людина користується завжди, навіть під час війни. Є така класна фраза, сказала її мудра людина: люди милися, миються і будуть митися. Цей процес не можна зупинити, його можна тільки очолити. Отже, є другий варіант, це ви можете заробляти разом з нами у проєкті livesta онлайн. Бо зараз вже десь восьмеро дівчат нас в моїй команді отримують саме гроші на картку. Дівчата, і це круто. Тому, якщо хочете навчатися, я вас запрошую, go до нас в команду. Пишіть мені прямо зараз: Наталія, я хочу разом з вами заробляти в проєкті livesta онлайн. І, як приклад, я, живучи в Литві, не маючи каталогу та товару, працюючи тільки онлайн по 2-3 години на день, я тут вже заробляю, максимальна виплата була 28 тисяч гривень.
Дівчата, якщо хочете, пишіть мені прямо зараз.